Усіх вітаю на уроці навчання грамоти. Сьогодні у нас письмо, будемо писати велику букву Н. Підготуйте, будь ласка, все необхідне до уроку. Це ваш посібник, зошит в косу лінію, олівчик простий, кольорові олівці. І починаємо працювати. Пограємо в гру так чи ні. Подумайте, у слові голуб немає приголосних м'яких звуків? Так, немає. У слові лілія є приголосний м'який та приголосний твердий звук. Ні. У слові лілія два приголосних м'яких звуки. Слово Олег починається голосним звуком. Так. У слові лев три звуки. Так, правильно. У слові слива два склади. Так, у слові слива два склади. Слива. Молодці. І зробіть, будь ласка, пальчикову гімнастику правою рукою, лівою рукою за зразком. Можна поставити на паузу і скласти, розкласти пальчики декілька разів у такому вигляді. Молодці. І пропоную попрацювати за посібником на сторінці сімдесят, сторінка сім нуль. Домалюйте нитку. Звертайте увагу на петлі. Ви проводите між ними, як курсор. Поставте на паузу та попрацюйте. Добре. Подивіться, будь ласка, на друковану та писану літери Н. Чим вони для вас відрізняються? У писаної достатньо більше елементів через те, що в неї є петля зверху. А так, в принципі, елементів майже однаково, просто друкована більш просто пишеться. Але не переймайтесь, ми навчимося писати і писану. Отже, ми пишемо а, маленьку похилу до верхнього рядочку і похилену заокругленням внизу. З середини рядкової лінії починаємо писати похилу з петлею зверху та заокругленням внизу доводимо. Подивіться, будь ласка. Як наче у вас буква І велика, так? І така ось похила така петля зверху і заокруглення внизу. Давайте спробуємо попрацювати над цим і прописати на першому рядочку два елементи цієї букви.
Маленька зверху похила, довга похила з заокругленням внизу, велика петля зверху з заокругленням внизу. Пропишіть до кінця рядочку і на наступному рядочку прописуємо вже букву Н, поєднуючи ці два елементи. Прописали, якщо ні, ставте на паузу. Наступний рядочок читаємо склади, які прописуємо. Перший склад ні, другий склад ну, далі но і останній склад на. Поставте на паузу та пропишіть ці склади. Наступний рядочок читаємо слово, яке ми маємо прописати. Ніна. Прописуємо ім'я Ніна. Наступне ім'я, яке ми маємо прописати, давайте прочитаємо. Наум. Наум. Прописуємо. Поставте на паузу та попрацюйте. Молодчинки. Тепер записуємо речення. Читаємо його. У Ніли лимон. Пропишіть це речення. І ще у вас одне буде речення. У Ліни малина. Пропишіть, будь ласка. Молодчинки. І тепер я пропоную пройти від кожної лінії по її доріжці. От у вас є літери, так, і пройти по доріжці. І записати, і прочитати слово, якщо, яке вийде. Яке слово вийшло? Слон. Напишіть рукописними буквами. Молодці! Відскануйте ку ар-код та попрацюйте над завданням. Не видно ку ар-код, тому я онлайн-завдання надішлю вам в окремому повідомленні. Нижче під відео теж прикріплю. Дякую за роботу. Оберіть ваш, будь ласка, настрій, який у вас в кінці уроку. Сподіваюся, що всі запам'ятали і не виникало дуже великих труднощів із написанням букви Н. До нових зустрічей!